Доброго дня.
Ну, розкажіть, чи працюватимуть школи Хмельниччини у очному, змішаному чи дистанційному форматі?
Направду, школа є територією безпеки, і тому обласна військова адміністрація, Міністерство освіти і науки приділяють максимум уваги створенню безпекових умов. Слід сказати, що на Хмельниччині працює п'ятсот сорок чотири заклади загальної середньої освіти, із них п'ятсот вісім мають власні укриття і вісімдесят вісім мають орендовані укриття. Тобто, по факту, у нас тільки тридцять шість, перепрошую, тридцять вісім закладів освіти, ті, які не забезпечені власними або орендованими укриттями. Наразі виділено понад сто два мільйони коштів державної субвенції і коштів місцевих бюджетів на облаштування укриттів. Крім того, витрачено майже двадцять три мільйони на покращення безпекової ситуації, тобто на капітальний ремонт. І крім того, ми постійно під, підтримуємо всі укриття в закладах обласного підпорядкування на належному рівні для того, щоб виконати всі необхідні приписи Міністерства освіти і науки і також надзвичайних ситуацій.
Як навчатимуться діти, які зараз знаходяться за кордоном?
Ті діти, які знаходяться за кордоном, вони залишаються у дистанційній формі навчання, тому що інакше неможливо. Кожна школа веде облік таких дітей і, відповідно, слідкує за організацією навчального процесу.
Чи обладнані укриття всім необхідним – вентиляцією, пожежогасіннями, пожежогасінними установками?
Наразі в області активно проходить процес перевірки укриттів, тобто перевіряються вимоги, нові вимоги, до речі, щодо облаштування найпростіших укриттів і щодо облаштування протирадіаційних укриттів, що, звичайно, класом безпеки вище. Хочу сказати, що з двадцять п'ятого, перепрошую, з двадцять першого по двадцять п'яте серпня буде проходити відповідна комісія обласної державної адміністрації, яка буде розглядати всі акти готовності і давати висновок, чи може навчальний заклад вчитися за очною формою навчання.